Дістають уламки снарядів, що застрягли у серці. Такі надскладні операції виконують у Дніпрі. Тільки торік хірурги зробили їх сімдесят і усі успішно.
Осколки витягають магнітними екстракторами. Винайшли їх у Кременчуці і усі три роки війни вдосконалюють. Зараз уже є ціла лінійка таких магнітів, і щоб діставати уламки з кісток, і для операцій на внутрішніх органах.
Більше про магнітні екстрактори дізнавалася наша Софія Москаленко.
Є не гнучкі довгі такі, є гнучкі, ну, і вони різні бувають.
Простерилізовані і готові до наступної операції. У руках кардіохірурга не звичайні інструменти, а потужні магнітні екстрактори. Ними медики дістають з серця навіть найменші уламки.
Магніт значно полегшує видалення. Інколи, коли в порожнині уламок, ти навіть не бачиш його, де він, і ти магніт туди заводиш, він просто прилипає, ти витягуєш.
Тільки протягом минулого року медики цього центру провели сімдесят втручань на серці з використанням магніту. І всі вдалі. Один з таких прооперованих – кулеметник Сергій.
Я був на позиції, скид був. Я був в свідомості в дев'ять ранку поранило, і пів дев'ятого вечора тільки забрали з позиції.
Сергій згадує події березня цього року. Разом з побратимами відстоювали сіверський напрямок. Після вибуху відчув біль у ребрах. Та про те, що металевий уламок вразив серце, навіть не здогадувався.
Важко дихати трохи було, так, в принципі, навіть і не думав. Я думав, ну, десь залетів, там залетів осколок. Забрали, зробили обстеження, і тоді вже сказали, вже тоді почали дренажі ставити.
Після поранення повернувся до служби, але вже тилової. Уламок, який медики дістали з серця, тепер носить з собою на пам'ять.
Десь, десь до півтора сантиметра.
Оперували військовослужбовця новітніми магнітними екстракторами. Їх винайшли волонтери з Кременчука. На початку повномасштабної отримали такий запит від польових медиків.
Було прийнято рішення зробити перший екземпляр і подивитися, як він себе буде вести, віддати медикам, щоб отримати зворотній зв'язок. У відповідь плюс-плюс, конструкція ідеальна для стерилізації, повністю підходить.
Для своїх магнітних екстракторів використали неодим з Китаю. Цей метал має потужні притягувальні властивості. Відтак маленькі неодимові магніти здатні замінити масивні, якими раніше доводилося оперувати хірургам.
Нам треба були потужні магніти, а якщо вони потужні, вони масивні. Вони масивні, круглі, вони займали велику кільну площу в рані. Це було дуже незручно. Цей магніт притягувало до ранорозширювача.
Нині волонтери розширили лінійку магнітних екстракторів, кожен для окремих потреб. До прикладу, кардіохірургам у пригоді стає модель «Гідра» з гнучкою основою, а от травматологи найчастіше використовують багатофункціональний «Едельвейс».
Більш тонкі магніти, більш е, витончені, вони дозволяють просто нанести меншу травматизацію в процесі видалення уламку. Якщо він, наприклад, знаходиться там в підколінній ямці, прямо біля артерії, ти його ніяк не нащупаєш пальцями, ти, ну, візуалізувати його дуже, дуже складна його візуалізація, він може зашкодити дуже серйозно.
Магніти команда Олега відправляє цілим набором. З початку Великої війни передали медикам понад три з половиною тисячі екстракторів. Абсолютно безкоштовно. Користуються такими і на фронті.
Перші уламки я доставав е, у тих випадках, коли це було на відведенні десь, на відпочинку. Хлопці кажуть: "Албан, ти можеш витягнути?" Я там раз магнітом подивився, все тягнеться. Та хвилина справи.
За допомогою магнітного екстрактора військовий медик витягав уламки і на своєму тілі.
Позаду був розрив. Я зрозумів, що я поранений, бо, ну, бо зрозумів. У руку і у бік позаду залетіло. Залетіло так, ну, неприємно. Я дістав екстрактор, він досить легко взагалі дезінфікується, хвилина справи. Продезінфікував, достав ті уламки.
Нині команда винахідників магнітних екстракторів веде перемовини з Японією. Там сподіваються купити унікальний метал для нового виду екстракторів, аби діставати уламки ще й з очей. Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.